Хто перший натисне на кнопку? Еммо, нехай це будеш ти. Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. Ай! І що мені робити з цими курячими лапами? Якщо їсти? Їсти? Який кошмар! Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Фу, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило, отже має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю! Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту! Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати. Що ще потрібно для щастя? Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту. Я і так дуже гарна. Ой, яка смакота! Об'їстися просто. Такі м'які булочки. Ой-ой, здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я й займусь. Думаю, у мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою. І ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моє зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним.
Yummy.
О, келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так? Чому келих такий великий? Чи це я маленький? Здається, спрацювало. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як старі курячі лапи мені в коробку закидати. Ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше.
Oh my God.
То чого ж ти мовчиш? Тобі й справді необхідно моє зілля. Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо.
Хто ж буде першим цього разу? Емо, давай ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову, варення йде. А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. Ммм, це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Ягідки полуниці. Добре, що в цьому варенні вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Я дуже радий за Ему. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. І все. Один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой! Акуратніше, ви мене тут вбити хочете. Тепер я можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Ей, боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Ей, може варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить, ще один удар шкіркою я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А, Емма тепер зомбі! Допоможіть, що тут коїться? Жах! Ай, ай! Здається, я придумала чудовий пранк з полуничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я. Ммм, дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована.
А що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Воно розтікається прямо на моє тіло. А, а, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить, пішли геть! Я не дружу з бджолами. Дивно. Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти, тому що висипати вату – це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина. І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Мірандо, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені б меду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Тепер я навіть мед з себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко, як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Емма, тепер ти натискай на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой, даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Емма, вибач, але такі правила. Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки? Який жах! Вони сидять на мені. Рятуйте хтось, благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А! Вони живі і мерзенні. Врятуйте мене, я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу, мерзість! Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову ти перша натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати. Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смердітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає.
Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно з доданням, живе джин. Ого, отже він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненько лампу натерти. Спробуємо. Ого, і справді, справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. Почнемо з грошей. Буде зроблено. Оце так. Тепер я дуже багата. Скільки ж тут грошей? Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. Оце так. Схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили, то була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені, диви, що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джине, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило. Ого, скільки ж тут твіксів! Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Егей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, щоб лаяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато.
Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю, вони завжди смачні, особливо коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як? Скажіть, що це круто. Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки – це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати це буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої. Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна вежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс? Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? А, допоможіть! Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? То були мої шоколадки. Добре, що на мені була каска. Вона мене врятувала. Так що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око. І те я проткнула. Ха, тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забрудню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно? Подобається? Вистачить. Не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш, я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Око? Справжнє? А, око! Прибери його від мене, зараз же! Ой, що це? Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині, тоді все буде добре. Які смачні шоколадні кульки, так би і їла їх. А, звідки тут очі? Жах! Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність – це око набагато смачніше, а ще всередині є смачна начинка. Начинка, кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі.
Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Ти ж, друже, поділися з нами. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. Що це? Чому я так добре бачу? Це все від жадібності. Так-так, точно, точно. Так ви знущаєтеся, чому в мене завжди так мало? А, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б, замість того, щоб сміятися. Та легко, я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ха-ха, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно!
Wow!
Ой! Та вже я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі. Як же смачно! Просто вогонь! Ай, боляче ж! Тобі боляче, а ось мені смачно. Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси! Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла би мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись. Фу, тільки не броколі. Броколі? Але чому в мене просто якесь насіння?
Okay.
На смак воно не не дуже. Точно, потрібно просто посадити його. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. Досить копати. Перестань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Не ображайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їжте свої броколі.
Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. О, вода, давай її сюди. Я полью насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла? Взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. Їсти? Але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе. Їсти неможливо. Ха, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я... Але ж воно таке величезне. Я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як несмачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться. Скітлз, клас! Але я хотів би більше. Ха-ха, у Джулії знову найменше. Не просто менше, у мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте, в мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто, тепер вона більша і, напевно, смачніша.
Wow.
Так, це просто чарівно. Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти. Із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи, то ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули, тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна, це мої. Залишилося найскладніше. Який вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими? М-м, думаю, мені потрібна допомога рулетки.
Wow.
Який колір дістану, то і їстиму.
Wow.
І почну я з зеленого.
Wow.
До речі, це мій улюблений колір, тож мені пощастило.
А далі їстиму все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться. Оце так. Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна. Нічого собі. Так там ще й всередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми. Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний, тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер.